Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо підіймати собі імунітет та чистити від шлаків та токсинів наш організм. І для цього, для чого, до чого я підійшла? До кропиви. Подивіться, яка вона розкішна, росте ось тут під бузиною. Її саме час збирати, поки вона не зацвіла. Одіваємо рукавички. У нас дощик, прохолодно. Я зрізаю ось так вершочки. Бачите, яка розкішна. Дощик її помив, як вона росте. І зараз ми назбираємо повну миску. А готувати я сьогодні буду з кропиви котлети. Ах ти ж, ну ти подиви на нього в миску прямо в ліс. Не сармата, якесь чудо-юдо. Угу. Ну, думаю, хватить їй. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Набігався. <coughs> Кабан дикий. Да? Ти кабан дикий? Позіруй, позіруй, посміхайся. На плиті закипає вода приблизно літра два-три, а ми тим часом відділили стебла від листячків. Листя зараз промиємо під проточною водою та опустимо в окріп.
Вода кипить, ми додаємо кропиву та кип'ятим не більше однієї хвилини. Через хвилинку вимикаємо вогонь. Це ми зробили для того, щоб кропива не була кусючою, щоб вона не обпікала нам ручки. І тепер дістаємо її з окропу. Цей окріп ми не виливаємо, це дуже корисний відвар. Відваром кропиви користуються при випадінні волосся. Подивіться, я відкинула на сито, який відразу ж колір стає цікавий. До речі, чай з кропиви також дуже корисний. Вода з кропиви стікає, а я взяла шматочок хліба, ось бачите, звичайний невеличкий шматочок хліба. Заливаю його водичкою. Хліб у мене черствий, відкладаю в сторону. Ще мені буде потрібно чотириста грамів м'яса, у мене свинина, одна цибуля, і я почищу половину головки чеснику і все це пропущу через м'ясорубку. Спочатку пропускаємо кропиву, так як мені в цьому рецепті вся вона не буде потрібна, я заморожу на слідуючий раз. Далі пропустимо м'ясо, часник, цибулю. Я пересипала в більшу миску і додаю десь, мабуть, третину кропиви або майже половину, так, щоб залишилось ще на один раз. А цю просто покладу в кульочок та заморожу. Можна використовувати і для підливи, і для будь-яких спецій, і для напоїв. І тепер мені потрібно посолити. Я візьму чайну ложку без гірки і пів чайної ложки в мене тут перець та коріандр. І все це добре перемішаю. Щоб котлетки держалися купи і не розсипалися, можна додати або одне-два яйця, або одну столову ложку манної крупи. Я додам манної крупи і залишу на деякий час, на хвилин тридцять, щоб манка розбухла і все подружилось зі, зі спеціями. Змащуємо руки олією та буду готувати котлети двома способами. В духовці, хто не полюбляє смажене, та в кого нема духовки, на сковорідці. Формуємо котлети середньої величини. Я формую кульку і злегка ось так приплюскую. Розкладаю на деко, застелене пергаментним папером, на деякій відстані.
Духовка в мене вже розігрілась до ста вісімдесяти градусів. Деко я вже наповнила, відправляю деко в духовку та через хвилин двадцять, коли з нижньої сторони підрумяняться котлети, я їх переверну на іншу сторону. Решту фаршу поформую та посмажимо на сковорідці. Розігріваємо олію. І поки олія розігрівається, покажу вам, подивіться, я вже відварила стебла п'ять хвилин, накрила кришкою і ввечері будемо мити голову і ополоснемо волосся. Олія розігрілась, викладаємо котлети, ще злегка їх отак приплюскуємо, щоб вони встигли просмажитись. Смажити буду на середньому вогні. Котлетки підрумянились, і ми перевертаємо їх на другу сторону. Прикриємо кришкою та зробимо трішечки менший вогонь, щоб котлети добре просмажили. Одну перевернули, бачимо, що вони підрумянились, та перевертаємо решту. п'ятнадцять хвилин підрумянювались котлети з однієї сторони і ще потримаємо їх в духовці п'ятнадцять хвилин. Котлети на сковорідці присмажились швидше. В духовці ще потрібно почекати хвилин п'ять-сім. Викладаємо на паперовий рушничок. Ось через хвилин сім і котлетки з духовки готові. Їм достатньо тридцять-сорок хвилин, залежить від вашої духовки. Викладаємо їх на блюдо, а до котлеток у нас гречка.
А, аромати, друзі.
М-м, прям кропивою. <laughs> Чи м'ясом?
М'ясо.
М'ясом. Ці, що з духовки, в нас їх вийшло більше. Я просто показала вам результат в духовці та на сковорідці, а ви вибирайте самі, як вам більше подобається. Вони ніжні такі, повітряні, і за листячка кропиви вийшли. Дуже смачні, а саме головне, що корисні.
А ти ще ж не скуштував.
А я і так знаю, що я перший раз їх роблю.
І поки котлетки гаряченькі, зараз і скуштуємо. М-м. Подивіться, друзі, які вони всередині, цікаві такі, з зеленню, дуже смачні. За бажанням ці, що з духовки, можна змастити також вершковим маслом, але вони зовсім не сухі, дуже ніжні, дуже-дуже смачні. З гречаною кашкою та з кислим огірочком. М. М, м, м. М, м, м. Ну і покажу вам ця, що з духовки в розрізі, а то я ту показала вам в розломі. Ось подивіться, як вона виглядає. Дуже ароматна, дуже повітряна така, не забита, дуже смачна, але ж з духовки ще трішечки гаряча. М.
Які смачніші?
Смажені смачніші для мене і швидше готуються, але корисніші ті, що з духовки. Всім бажаємо, друзі, здоров'я, всім бажаємо мирного неба над головою і бережіть себе. Пока-пока.